Щось мені останнім часом не вистачає слів, вам не здається? Я вирішила не купувати собі новий одяг. <laughs> Тут наче я найстаріша жінка в світі, знаєте. А, до речі, щоб вас послали нахуй, треба ще заслужити. Це молодість, молодість до вас йде. Точніше повзе. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Знімаю на контровому. Сьогодні такий чудовий день. Неділя, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в мене зараз дежавю. А значить, я роблю все правильно. Ну, я так для себе вирішила. Умовно, якщо це траплялося, значить я на вірному шляху. Далі буде vlog, як я провела свій день народження. Я розумію, що, ну, я вас заїбала своїм днем народженням. От, я вже, я вже, я вже закінчила цю історію. В цьому році я розтягнула святкування свого дня народження на тиждень. Умовно, тринадцяте було в понеділок, зараз неділя. І от вчора я зібрала своїх друзів на святковий сніданочок. У нас була насичена культурна гастрономічна програма. А сьогодні вранці ми з Графінею і Левчиком були в церкві. Літургія, правильно називається? Ну, розраховували на причастя, але ми гуляли потім, ну, точніше, вийшли погуляти, тому що багато дуже було людей. Сьогодні день народження у батюшки, який хрестив Левчика. Я абсолютно не релігіозна людина, я атеїстка, але я поважаю будь-яку релігію, яка поважає мене. І для мене храми, собори, церкви, убранство – це мистецтво в першу чергу. Це культурний спадок. І графіня мене підвезла додому, я йду, боже, яка чудова погода. Візьму чаю і зараз змонтую відео, і вирішила записати таку підводочку, пролог. Так от, далі ви телепортуєтеся, і я в тринадцяте січня, як я провела свій день народження. Я обожнюю свій день народження, хоча ем, там, за тиждень до нього мені не хочеться нічого. Ну, я розповідала, що мене перед днем народження штирить конкретно, але от сам день народження прям все відпускає, і в цьому році я так не святкувала, не влаштовувала якісь вечірки, а провела його наступним чином. Запрошую доєднатися і розділити зі мною цей день. Дуже дякую всім за перегляди, за увагу і нехай, нехай вам частіше посміхається сонечко. Я не можу сказати, що я сонцезалежна, але от коли зима, коли холод, коли дуже короткий, вибачте, світловий день, мені хочеться сонечко, і коли от воно так з'являється, я прям, я, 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 я прям, <gasps> я одразу наповнююсь якоюсь такою абсолютною радістю. От. До зустрічі на каналі.
Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі <laughs> Невгамовна Монро. Очікування, реальність. Сьогодні день мого народження, тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я приймаю вітання. Це буде вложик, як я провела цей день. Маленький спойлер, точніше, анонс. Гучних гулянь не буде. В цьому році я вирішила о, побути в цей день, ну, не те, що наодинці з собою, ні. Герої сьогоднішнього відео вам знайомі, але без, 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 без цих от... У, щось мені останнім часом не вистачає слів, вам не здається. Зараз восьма тридцять, тому я ще трішечки свій комп'ютер не розігріла. Не розігріла, не розігріла. Але я вже виписала ранкові сторінки, що я відчуваю і що хотіла б відчувати в цей день. Так і буде. Всім дуже дякую за привітання. За привітання, за поздоровлення і за те, що ви продовжуєте дивитися. І я прокинулася і згадала, що в мене а, не а, розпечатана платівка Шер. Я її вже розкрила і навіть почала слухати. І якраз, якраз коли слухала, думаю, так, треба знімати vlog, що це я? Платівка кольору... Ну це ж бірюза така темна. Хоча отак от дивлюся, наче зелений, синій. Було написано, що блю вініл. Мені здається, він зелений, ні? Який? Зелений чи синій? Напишіть в коментарях. Так, чайник ви бачили. Сподіваюся, ви дивитеся мої вложики. Хочу замінити його на старий. А цей відвезу в Бучу. Ми в Бучу їдемо. Графіня заїде об одинадцятій з Левчиком. Ми домовилися потусити там. А там відкрили ресторан, якось він називається «Галерея» біля міського парку. Я колись заходила в галерею, але в ресторан не заходила, подивилася, відгуки прекрасні. От на обід підемо туди. Друзі, в цьому ро-, в цьому, в цьому році ви будете бачити мене, ну, плюс-мінус в однаковій одежі. Я вирішила не купувати собі новий одяг. Це сьогодні я вирішила. <laughs> Завтра. Завтра моя думка може змінитися і моє рішення, але от я зрозуміла, що знову too much речей. І вони всі прекрасно, в прекрасному стані і виглядають. І ця от гонитва за зміною кадра, щоб, щоб я, як блогерка, от повинна обов'язково виглядати чомусь новенькому. Ні. І губи, не хвилюйтеся, будуть старі. Тримайте свій кортизол. Хоча я впевнена, глибоко похер. <laughs> Ні, ну не похер вам, чекайте. Ви ж хвилюєтесь за мене, а я за вас. Наша сім'я. Все.
Назавжди. <laughs> І поки смерть не розлучить нас. І от коли я вирішила о, не святкувати в такому традиційному форматі, там, з вечіркою або ж там з рестораном, просто зібрати друзів, якось мені так легше стало. Я завжди хвилювалася. От тринадцятого зазвичай я святкувала, останні там роки я щось організовувала, і от це постійне хвилювання. І потім от я чотирнадцятого видихала, вже могла зорієнтуватися. Ну, я ще алкоголь тоді пила, але я пам'ятаю, коли я навіть не пила алкоголь, все одно. Був такий період, коли я не пила алкоголь. Два дні народження я зустрічала без алкоголю. Але мені здається, це було за кордоном. Ні. Не суттєво, коротше, ми зараз живемо. Знайшла половинку банана, тому що до сніданку я можу не витримати. І половинку круасана. <laughs> От! Сніданочок на день народження. Сніданочок на день народження. Мені сорок сім. Дожила. І планую жити далі. Люблю. Люблю це життя. От дивлюся у вікно. І люблю це життя. А мені ще треба на нову пошту подаруночки забрати. Ой. Давно я не тренділа по телефону. Подзвонив друг з Лондону, і ми ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай. Частіше в цьому році буду розмовляти по телефону. Хоча б по телефону. Казала, що мені не вистачає живого спілкування. Це все пишеш, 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 або ж там голосові, які прослуховуєш там від іншої людини на швидкості півтора. Ну це не спілкування. І так, я зі вчора не дозмила косметику на очах. Можу собі дозволити. Гільза, що ти робиш? А що ти стирила? А? Гільза, чим ти граєшся? Гільза, це моя помада. Гільза, віддай. Я в сорок сім років відкрила для себе кей-поп. Це, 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 це якась абсолютна радість, легкість. І, і, і я зрозуміла, чого його обожнюють, чого стільки шанувальників. Тому що, ну, от, от така класична поп-музика з нульових. Ну, от реально, я наче переношуся в ці безтурботні нульові ще до фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Так, подаруночки. Один я вже відкрила, тут футболка, я її не розпаковувала. А тут, скоріш за все, теж якийсь світшот, якийсь одяг. Чудово. Я ж не планую купувати новий одяг. От якщо ви думаєте, що я не читаю ваші коментарі, і так, знаєте, А, прогортую, то думайте, я все читаю і обожнюю, коли мені присилають листівки і від руки написані побажання, або ж такі а, записки. Це, це, це так а, по-справжньому. Ні, все справжнє. Але, знаєте, трушно, от як кажуть. Футболька. Ой, що це? Прекрасний наш розмір. Дич, Донателло. Ну, от я виглядаю приблизно як і Донателло. Прекрасно, подобається, подобається. Дякую, Оксана. Дякую, Оксана, за твою енергію, якою ти мене заряджаєш. Ну, от я в тому віці, коли вже ношу ікс ікс елічку, можу собі дозволити. А, моя подяка Демні Гвасалія, який, який оверсайз е, ввів тренди. Опа. Чорне завжди буде хітом сезону. <laughs> А, а сила є. <laughs> Дякую, Дімуся. Боже, це прекрасно. Так, я майже готова. Макіяж хвилинка. <laughs> Треба якісь вії нафарбувати. Згадала, що в мене є о, туніка. Це мені подарувала о, мама графіні на Новий рік. І я ще в Чорну п'ятницю в Джулі накупила собі кольорових колгот. Якийсь був дуже супер sale. І у мене такий яскравий лук. Хотіла одягнути ще червону шубу, але холодно. Мінус шість, а ми плануємо гуляти, тому буде а, куртка від Uniqlo. Тепла мінус двадцять. І тому не одягаю кофтинку зверху. Все, побігла. Хотіла сказати, оцініть мій лук від одного до десяти, але я і так знаю, що бездоганно. <laughs> Тут єдина ікота стилю. Єдина. Доїхали ми в Бучу, я піднялася в свою кімнату, ну, в свої сукні концертні, привезла назад. Я знімала рілс, фотосесію робила. І побачила тут флакон парфумів запечатаний. Пані Валєвська. Я згадала, що це був чотирнадцятий рік чи п'ятнадцятий. Ну, коротше, перший раз я приїхала в Краків. І я купила два флакони. Один в мене стоїть запеч... Ой, розпечатаний. Я їм іноді користуюся. А другий я тут залишила запечатаний. Я думала зараз, а, розкрию, але ні, от залишу його. Залишу його запечатаним. Це вже вінтаж, скільки пройшло? Ну, близько десяти років. Хоча вінтаж ні. п'ятнадцять-двадцять років, але час дуже швидкоплинний, як ви можете бачити по мені.
Та не тільки по мені. <laughs> Тут наче я найстаріша жінка в світі, знаєте. Причепилася за свій вік, і кожен день народження, от після сорока, я собі обіцяю, що я не буду згадувати свій вік, не буду маніпулювати. Хоча зараз це дуже зручно, і багато в інстаграмі, ну, в соцмережах, ну, акцентують увагу на своєму віці, типу, от мені п'ятдесят три, мені шістдесят, мені дев'яносто, і подивіться, яка я весела, радісна, підтягнута, в шикарній формі, бла-бла-бла. Ну, коротше, знову ж таки, така, на мій погляд, це певна форма ейджизму. Ну, це маніпуляція, безумовно. І все одно підкреслення, типу, віку, що я виглядаю як охуєнна, а ви, типу, ні. Ну, мені так здається. Хоча, безумовно, це стимулює. Але в сучасному світі, знаєте, погано виглядати. Ну, про, навіть не це. Погано, добре виглядати — це відносно. А, не турбуватися про своє здоров'я, про своє тіло, а, про своє психічне здоров'я, ну, це не те, що моветон, це глупо. Тим паче, коли є така кількість ресурсу і можливостей. Так, все, пішла я на святковий сніданочок. Аромат ще постоїть. Постоїть, тим паче він пережив окупацію. Угу. О, той же. Кличе мене все. Мері Поппінс на зміні. А що трапилося? Ну, привіт! Що таке? Давай, йдемо тусити. Оце молодість, молодість до вас йде. Точніше повзе. <laughs> На ваше місце. Вже покоління. Подумайте про це. Друзі, ці картини по номерах ми купували, коли була виставка Марії Приймаченка. І, до речі, одна з них моя. Оцю візьму сьогодні. Я ніколи не малювала, ну, не писала картини по номерах. Класна арт-практика. От куди ти? Ну, куди? Дивіться. От куди ти? Куди ти? Штора? Ну, штору ти намацав, а тут? Що?
Ну, це я розумію, свято. Угу. Ой, друзі, смачно поїли. Картопельки. Я знайшла корону. <laughs> Подруга. О, і втикаю на небо. Читаю ваше привітання, поздоровлення. Боже, так приємно. Я марнославна, тому для мене це важливо. В принципі, для кожної людини це важливо. Мені здається так. Ну, більшість. Увага, турбота, те, що вас згадують добрим словом. Це ж нормально. Якось так. <laughs> А зараз етюд п'ятдесят відтінків емоцій Гріші. До речі, вона передає вам привіт і сумує, а також трішечки ображена, що я її не знімаю. Звук пишеться, але не так добре, як з мікрофоном. Розумієш, всі ж вже ж ізбаловані на Ютубі. Вирвалися, вирвалися на, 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 на півгодинки в Авенір Плазу купити пам'ятні прикраси. Графіня там надибала. О, таке слово не дуже, да? Ем, нахантеріла.
Ну, а, па- а пам'ятні прикраси це нормально?
Ну, прикраси на пам'ять про цей день. Щоб я там одягала каблучку чи ланцюжок і згадувала цей день мої сорок сім прекрасні. У мене кожна річ має певний символічний сенс. Так от, графіня нахантеріла. Це ювелірна а, фабрика чи хто? Ну, коротше, роблять класні такі стильові вироби сучасні срібла.
Жовтий чи білий?
Ні, білий. Срібло.
Ну, є там же ж, знаєш, теж нахантрила.
А що?
Інсайт року, що срібло може бути способувати.
А, да, да, да. Ну, до речі, в мене немає нічого жовтого. О! Можливо, щось жовте. Угу. Мені подарували трішечки грошей. Але вчора <laughs> прийшов борг по комуналці. Я платила, але недостатньо. <laughs> І мені зробили перерахунок. Якраз ті гроші, які мені подарували, пішли б на комуналку. Але я хочу купити якусь прикрасу. Так, Наталочка, нам треба заїхати в Бучу і зробити такий огляд новобудов.
Я зараз останній рік не дуже в контенті, в контексті.
Це мені треба самій?
Ну, от треба просто промоніторити, підготуватися.
Я більше знаю, що не будується в Бучі.
Ну, давайте без...
Ні, ну є такі забудовники, там оце як Страховський континент, там ще й вони, ну, дурять голову. Ну, вони так і робили до війни, тому тут нічого нового.
Давайте краще про те, що будується, які цікаві пропозиції.
Будується епіцентр.
О, це теж можна охопити.
Причому будується на сім поверхів вниз. Там буде не те, що бомбосховище.
Це інсайдерська інформація.
А? Ні, це очевидно. Ну, тут буде такий хаб.
Ну, от вам завдання.
Дивися, наскільки, дивися, наскільки кучугурів. Оце ж все, що совири, то ж ти глянь.
Вони вирили.
Ну да, да, да.
О, прям такий терикон. Трішки статистики, відео, огляд цін Сільпо, початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року приніс мені триста п'ятдесят нових підписників. Але це демотивує. Це демотивує знімати більш глибокі, а, якісь, хотів сказати, експертні, ну, такі тематичні відео, типу там, парфумів, дуже косметики. Хоча раніше дивилися.
Повчальні відео, як ти хочеш сказати, да?
Ну, не тільки, навчальні, ну, якісь, о, ну, насичені.
Навчальні, ну тож. Ти ж сама казала, що зараз часи такі, які потребують легкості.
Ну, але, але я ж кажу, демотивує. Просто можна ходити по магазинах, а я це вмію. Магазинів багато в Києві, різних. Ну і оглядати ціни. Ті ж самі унітази в епіцентрі, я думаю, це буде хіт.
Угу.
Хоча унітази не так часто купують, але все одно.
Хто це співає?
А в тебе не пишуть? Якийсь популярний артист, я чула. Цей тембр. Парфенюк, по-моєму. Ти мені розповідала про нього в контексті Сімбочки. Це блогерка, да?
Да.
О.
Ну, у нас з нею.
Бачиш, ти знаєш. А, ну ти ж кота зовут Сімба. Угу. Яке красиве небо. Ну, такий класичний торгівельний центр. О, наша тема. Пантеру купили.
Mm.
Але.
Ну да.
А може таке купити, от сучасне?
Мале, да?
Ну, от на мизинець, але.
Не нравится.
М-м.
Боже. Ой, оце прям те, що треба. А скільки коштує? Зараз. До речі, сьогодні день народження ще у двох моїх подружок. Юлія і Наталі. Вітаю вас з днями народження. І подивіться, яке красиве а, небо. М. От слоями, да? Шарами такими. Так, зараз е, збираємо молодь і їдемо в ресторацію. <laughs> Друзі, ржу. Подруга ем, виклала сторіс з привітанням. І я в кінці читаю: сяй та йди нахуй.
Надихай.
Сяй та надихай. <laughs> Дякую. До речі, щоб вас послали нахуй, треба ще заслужити. Угу. Ну, смішно. Так, всі готові і виходять. Да? Тож дивляться, щоб схопити. Ніт. Парфуми ще рано. В Бучі є величезний муніципальний парк. От коли буде тепліше і якась зелень вже, я вам покажу. Так от напроти відкрили ресторан «Галерист» і арт-галерею. Є такий термін, мені дуже подобається, фешенебельний. Так от ресторація фешенебельна. До речі, я з'ясувала потім, що пандус знаходиться а, збоку, з іншої сторони парковки. Он я зняла ресторан для вас. Боже, така арт-ялиночка, диви. Подиви, які о, скульптури. Йдемо в галерею.
Ідемо. Деталі всі приховані під слоєм штукатурки.
Па.
Ну, тут не деталі, а нюанси. А там можна туди піти в галерею? Угу. Да, да, да.
Олексій Ант. Асоціативний символізм. Це, мабуть, буде.
Щось за мною бігають якісь зв'язки постійно.
Диви, Левчик. Сучасне мистецтво.
М-м. Бач, як весело.
Угу. Це скальпелем? Так, диви.
Угу. Ну, а там вон якісь, бачиш, гроші.
Ага.
Продана картина. Sold. Можна фотку зробити. Ну, мені здається, дзеркало криве. Криве. На весілля гуляють.
Ну, якщо зорієнтувалися і забронювали своєчасно, то погуляєте. А так у нас все під резервом. Повзи. Повзи.
Не зловимо. дві тисячі дев'ятий рік. Не уявляю, скільки вона коштує. Диви, яка техніка. От відійди сюди. Співає Bad Romance. Bad Romance. Чи це бумбокс? М? Що це? Що це?
Такий у нас сьогодні чудовий день, де пересікається.
Угу. Ой, треба нам разом фотку зробити. Що по цінам? Ціни київські, тобто вище середнього, але порції великі і дуже-дуже смачно.
Сказала Юра Гмиря, ти би пішов гуляти з Левчиком в парк.
Згодна повністю, але немає поки що няньки. Друзі, з дитиною треба вчитися їсти дуже швидко і насолоджуватись.
Не тільки їсти.
А, ну да. Друзі, а десерт буде з власної кулінарії Сільпо. Ви знаєте, я люблю цю мережу. От, е, до речі, Сільпо відкрили в торгівельному центрі «Жираф», який було повністю зруйновано в березні дві тисячі двадцять другого року, і його відновили. Угу. А тут поруч ще зруйновані будівлі, які чекають свого часу. Ну, така реальність. Все, дуже вам дякую, що провели зі мною час. Побачимось обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Ще раз е- моя е- щира вдячність за ваше побажання, привітання. Всі прочитала, всі. Все беру. Ой. І продовжуємо життя.
Як би не було сикотно.
Я до вас.
А, да, да.
Так, я просто бачу, що ви за контент.
Ось так я провела свій день народження. Дуже задоволена, дуже-дуже-дуже. Святкуйте пам'ятні дати, різні події, ваші досягнення, фіксуйте це у своїй пам'яті, для того, щоб потім згадувати і радіти.